Вітаю вас! Це програма «Вибори» на каналі «Нова Волинь». Гість нашої студії Роман Іванюк, 31-річний кандидат у народні депутати України по мажоритарному округу номер 22, що в місті Луцьку, від блоку президента України Петра Порошенка. Роман Іванюк – представник нового покоління українських фінансистів, працює директором департаменту інвестиційного банкінгу в одній з найбільших інвестиційних компаній в Україні. Мешкає у місті Києві. Вітаю вас, пане Романе, у нашій студії.
Добрий вечір, пані Олена.
Найперше питання, яке спадає на думку пересічного лучанина, чому ви вирішили балотуватися у народні депутати саме від міста Луцька? Що вас пов'язує з нашим містом?
Ну, насправді, це природне для мене, адже я є корінний лучанин. Я народився у місті Луцьку. Мій батько Олег Володимирович проживає у місті Луцьку. Мій дідусь Володимир Антонович Іванюк керував медициною області протягом 23 років. Я тут виріс, я тут здобув середню освіту, тут мої друзі, тут мої однокласники. Луцьк – моє рідне місто. Тут я почав захоплюватись спортом та почав захоплюватись задатком моєї майбутньої професії. Тому абсолютно правильне і абсолютно вірне і виважене для мене рішення балотуватись у народні депутати України саме у місті Луцьку.
Ви професійний досвідчений бізнесмен. Скажіть щиро, навіщо вам народне депутатство і робота в Верховній Раді?
Ну, насправді, пані Олено, я не бізнесмен. Я лише фахівець з інвестицій. Насправді, я працював у багатьох міжнародних компаніях. Я працював у різних сферах економіки України. Я вважаю, що зараз саме правильний час віддати борг державі, віддати борг за нашу безкоштовну освіту, віддати борг за наше життя у цій країні. Тому я вважаю, що зараз усі громадяни повинні максимально згуртуватись і максимально ефективно направити свої уміння, знання та здібності на побудову нової української держави. Саме тому я прийняв рішення балотуватись у депутати Верховної Ради та зробити все для побудови нової держави.
Зрозуміло. Ваш профіль роботи, як ви вже сказали, це залучення інвестицій під відповідні проекти. Чи легко займатися такою справою? І взагалі, скільки мільйонів доларів вже вдалося залучити під відповідні проекти?
Ну, насправді, звичайно, хотілося б, щоб працювати було легше. Але протягом останніх років Було дуже важко працювати у цій сфері, адже ви знаєте, що європейські стандарти та українські стандарти наразі не співставні. Я думаю, що могло бути б набагато краще і економічна привабливість країни та можливості для залучення інвестицій могли бути б значно кращими, якби була правильно побудована державна система залучення інвестицій та державна система розвитку країни. Адже справді є досить багато перепон. Є досить багато перепон для ведення бізнесу в Україні. Є досить багато перепон для тих людей, хто намагається вести бізнес в Україні та для бізнесменів з іноземним капіталом. Я працював у міжнародних компаніях, які намагались вести бізнес в нашій країні. Їм було важко, насправді, і мені як представнику цих компаній було важко, адже кожен раз ми стикались з проявами корупції на самих високих рівнях. І це не давало можливості відчувати тим людям, які створювали робочі місця в Україні, які інвестували гроші в Україні, інвестували гроші в першу чергу в наш добробут, вони не відчували себе спокійно, вони не відчували себе захищеними та забезпеченими. Саме тому таких компаній в Україні, які намагаються створювати робочі місця, працювати, їх десятки, так, їх, можливо, 15, а потрібно, щоб були тисячі. Саме тому працювати було нелегко. Але я вірю, що можна побудувати таку країну, в якій буде просто працювати, в яку будуть приходити міжнародні інвестиції, будуть створюватися робочі місця. І все це зразу відобразиться на добробуті населення.
Добре, якщо ви станете народним депутатом, чи готові ви залучати, використовувати свій досвід, свої знання, щоб так само дієво залучати інвестиції на розвиток країни, зробити її інвестиційно привабливою і комфортною для проживання?
Звичайно, я думаю, що в першу чергу я прийняв таке рішення та був висунутий блоком Петра Порошенка у народні депутати саме для того, щоб всі свої здібності та весь свій досвід я спрямував на відбудову інвестиційної привабливості країни. Так? Я готовий 5 років свого життя як фахівець присвятити тому, щоб побудувати нову державу, щоб побудувати нову країну. Я знаю, як це зробити. Мої деякі ініціативи вже знаходяться на розгляді в адміністрацію президента. Адже візьмемо, наприклад, Грузію, так, яка приблизно була в такому ж самому становищі після воєнного конфлікту з Російською Федерацією. Вона змогла відбудувати економіку. Грузини зробили національний фонд відновлення Грузії, в який інвестували як локальні підприємці, так і великі інвестори, міжнародні інвестиційні фонди, суверенні інвестиційні фонди. Цей фонд, на хвилиночку, налічує зараз 6 мільярдів доларів.
Це інвестиція, яка допомагає відновлювати економіку Грузії. Гроші спрямовуються в різні інфраструктурні проекти, в побудову аеропортів, доріг, відбудову сільського господарства, в енергетичні проекти, в енергетичну ефективність. Саме такий приклад ми маємо брати. Ми маємо відновити потенціал країни. Саме це я планую робити, якщо буде така воля наших виборців.
У разі перемоги на виборах ви будете представляти у парламенті саме громаду міста Луцька. Які рішення найперше запропонуєте, аби життя лучан стало більш забезпеченим і комфортним? Які бачите взагалі пріоритети розвитку обласного центру, зокрема у сферах промисловості, туризму?
Ну, це дуже цікаве питання, адже Луцьк в моєму серці назавжди. Я завжди кажу, що я лучанин, я тут виріс, тут мої батьки, тут мої бабусі, тут похоронені мої дідусі. Я вже привожу свого маленького сина, щоб він подивився на наше рідне місто, на нашу батьківщину. Я вважаю, що Луцьк дуже вдало геополітично розташований, адже ми знаходимось буквально зовсім поруч від кордону з Польщею. Ми знаходимось недалеко від кордону з Білоруссю. Ми знаходимось як буфер між Києвом та Центральною Східною Україною та Європою. Ми маємо використовувати цей потенціал. Адже подивіться, у нас є гарні приклади. Є міжнародні компанії, які створюють робочі місця в Луцьку. Чому нам не піти далі? Чому нам не стати хабом, чому нам не стати місцем, де б міжнародні компанії могли розташовувати свої виробничі потужності? Адже що заважає, наприклад, відомому конгломерату автомобільному побудувати у Луцьку великий автозавод? У нас є кваліфіковані кадри, ми дуже вдало розташовані географічно. Якщо створити їм належні умови по захисту їх прав власності та нормальної системи оподаткування, то вони, звичайно, будуть це робити. Що заважає побудувати тут завод на 10-15 тисяч робочих місць та будувати, ефективніше використовувати свої ресурси міжнародним компаніям? Нічого. Але це треба, цей продукт, потрібно правильно приготувати, потрібно правильно загорнути та подати на розгляд іноземним інвесторам. І від цього виграє громада міста Луцька. Адже створені нові робочі місця. Нові робочі місця, які забезпечать гідний оклад, гідну заробітну плату громадянам. Ці гроші, відповідно, осядуть у громаді міста. Ці гроші будуть використовуватись на благо та на розвиток міста, буде відновлюватися інфраструктура, буде забезпечена енергоефективність міста. Відповідно, місто почне розвиватись, а разом з цим розквітнуть і інші галузі міста, які до сих пір ще чомусь не так заявили про себе, як навіть у сусідніх містах. У нас є чудові історичні об'єкти, які потрібно показувати людям. Нам потрібно розвивати туризм, адже це цікаво. Я особисто пишаюсь нашим замком. Я завжди, коли зустрічаюсь з моїми партнерами та колегами із Заходу, із Великобританії, я завжди показую нашу 200-гривневу купюру і показую: дивіться, це моє рідне місто, це наш замок, у нас є така прикраса. І вони дійсно кажуть, у вас є такий потенціал туристичний, чому ви його не розвиваєте?
Тобто, я так зрозуміла, що місто Луцьк – це для вас не лише місто, де ви народилися, відбулися як особистість, це для вас свого роду інвестиційний проект, який потребує якісної професійної презентації інвесторам.
Ви абсолютно праві. Я, мабуть, сказав би неправильно, якщо б я задався питанням, як відбудувати там той чи інший паркан, або як правильно залагодити яку дорогу, або як правильно відремонтувати каналізацію. Адже, ну, мабуть, на це є спеціалісти місцеві. Я не хочу особисто ходити вкручувати лампочки по під'їздах, адже це неправильно. Знаєте, якщо робити одну заплатку, а потім поверх неї ще одну, а поверх неї ще одну, поверх неї ще одну, те, що, в принципі, обіцяють багато політичних партій, це ні до чого гарно не призведе. Так, це буде багато заплаток, і це буде якийсь такий механізм, або це буде ця річ, яка просто дуже швидко втратить свій лиск, свій лоск. Я думаю, що потрібно докорінно змінити всю систему. Так, потрібно зробити новий проект. Проект «Місто Луцьк», європейське місто. Луцьк – зразок для інших міст. Луцьк – місто на зразок Кракова, на зразок Відня. Це те, що цікаво інвесторам. Це те, куди будуть вкладувати гроші. Тому, дійсно, я вмію це робити, я фахівець. Я вмію показувати можливості, а не показувати ризики. Я вмію заохочувати інших людей намагатися зробити бізнес в цьому місці. Я вважаю, що мій фах та мій стаж, мій опит, а я залучив сотні мільйонів доларів до України, до різних інвестиційних проєктів. Я приймав участь у багатьох транснаціональних угодах злиття, поглинання та залучення капіталу. Повірте, я знаю, як це зробити. І я за майбутню каденцію, якщо буде така ласка виборців вибрати мене, я продемонструю результат. І мені не буде соромно подивитись у вічі нашим виборцям та сказати, що ось це, що я зробив.
На вашу думку, чи є нині в Україні труднощі із залученням інвестицій, найперше на законодавчому рівні?
Насправді в Україні є розроблене інвестиційне законодавство. Воно є. А інша справа, що функціонує воно не на достатньому рівні. Адже насправді інвестор, так, той, хто хоче робити бізнес в Україні, що він в першу чергу потребує? Ми недавно організовували з нашою компанією інвестиційний саміт у Лондоні, він Київ саме називався Invest in Ukraine, так, інвестуйте в Україну. Я поговорив, мабуть, зі доброю сотнею потенційних інвесторів, які розглядають таку можливість. А що їх лякає в першу чергу? Звичайно, перше – це війна. Ніхто не буде інвестувати у країну з воєнним конфліктом. Я особисто, моє переконання, що мир – це завжди є мир. Ні одне людське життя не вартує ніякого конфлікту. Тому мир – це перше, що ми потрібно забезпечити. Це, як англійські кажуть, як англічани кажуть, a must have.
Далі, що їх турбує? Їх турбує захист прав власності. Для того, щоб великі компанії прийшли в Україну, ми маємо захистити їх право власності. Ми маємо позбутись такого явища, як рейдерство, викорінити його. Друге – корупція на високому рівні, хабарництво. Інвестори не розуміють хабарництва. Вони ніколи не будуть працювати з країною, де процвітає хабарництво на високому рівні. Це друге, що нам потрібно зробити – позбавитися абсолютно хабарництва. Антикорупційна реформа та люстрація. Третє. Нам потрібна реформа судової системи. Адже інвестори, так як і ми, прості люди, ми маємо довіряти суддям. Ми маємо довіряти судам. Ми маємо зрозуміти, що якщо ми звернулися до суду, то це буде чесне, незаангажоване рішення. Так, воно може бути не на нашу користь, але зато ми розуміємо, що це чесне рішення, без прояву будь-яких третіх сил, як ми називаємо. Я вважаю, що ось ці три основні пункти – це перше, що потрібно починати. Далі, звичайно, податкова реформа, далі реформа інвестиційного законодавства та реформи галузей, які цього потребують, відповідно, і соціальних галузей.
За біографією ви безпартійний. Чому вирішили приєднатися саме до команди президента України Петра Порошенка?
Ще буквально, мабуть, 4-5 місяців тому я був абсолютно незаангажований політикою. Я ніколи не приймав участі в політиці, чесно вам скажу. Я не професіонал. Я не політик той, хто буде там бігти, на трибуну лізти, кричати, щось казати. Я професіонал. Я роблю те, що вмію, і я вважаю, що роблю це досить непогано. Коли Петро Олексійович Порошенко став президентом України та почав робити свої перші кроки як президентом, і до недавнього часу я зрозумів, що мої погляди багато в чому збігаються з його поглядами. Мир – це те, що я прагну, це те, що я хочу. Мені боляче і важко дивитись на те, що у нас зараз на Сході. Петро Олексійович, він за гідність держави, він за правильні моральні устрої держави, він за розвиток держави, він за те, щоб держава у 2020 році стала держава Україна, наша батьківщина, щоб вона стала абсолютно новою країною. Щоб вона стала не просто географічним центром Європи, а за те, щоб вона стала економічним центром Європи. А ми, як країна з одним з найвищих потенціалів у Європи, як по площі, так і по ресурсам, так і по освіченості людей, ми просто маємо це зробити. Мені імпонують його підходи. Тому, коли мені командою Петра Олексійовича було запропоновано стати кандидатом у народні депутати України по мажоритарному округу номер 22 у моєму рідному місті Луцьку, я без вагань погодився. Адже вірю, що зможу принести користь як команді, так і державі в цілому.
А взагалі ви зустрічалися з Петром Порошенком? Чи відчуваєте ви його підтримку і довіру саме як до молодого, незаангажованого і перспективного спеціаліста, який до цього часу не був в жодній з партій?
Звичайно, я зустрічався з Петром Олексійовичем, з його командою неодноразово. Ми обговорювали багато питань, ми обговорювали перспективи розвитку країни, ми обговорювали мої ініціативи, на яких я зразу наголошував. У нас майже по всім пунктам співпадають погляди. Саме тому, думаю, і мені була надана така можливість представляти блок Петра Порошенка на цих виборах. Я вірю, що я цю довіру оправдаю. В першу чергу, як довіру президента, так і я надіюсь, що після того, як виборці зроблять свій вибір, я зможу оправдати їх довіру, в першу чергу.
Тобто ваші погляди на розвиток країни рідного міста знайшли підтримку в програмі реформ, яку нині пропонує саме президент України Петро Порошенко.
Так, абсолютно вірно. Майже по всім пунктам я згоден на всі 100. Звичайно, деякі пункти по цій програмі досить важко досягти. Це дуже, дуже амбіційні моменти, амбіційні завдання. Я реаліст, я не демагог. Я не буду казати на чорне-біле і на те, що там через 5 років ми переженемо Францію по ВВП. Це неправда. Я буду краще казати правду, але мені потім не буде соромно дивитись людям в очі. Тому так, я вважаю, що цілі, які поставив президент, вони досяжні. Нам треба просто закачати рукава, викинути всю свою гординю, всю свою гордість, амбіції та почати працювати.
За 23 роки незалежності України в стінах парламенту працювали сотні депутатів-бізнесменів, але вони в основному лобіювали власні інтереси, забуваючи про обіцянки громадам і своїм виборцям. Ви впевнені, що ви будете іншими, що ви будете захищати державні інтереси, а не власні?
Цікаве запитання. Дійсно, протягом 23 років ми бачили багато. Я, як пересічний громадянин, бачив багато і розчарування, і якісь надії, з яким захватом я в 2004 році, на початку 2005-го, стояв на Майдані, який це був підйом національного духу. Це було просто чудовий час. Я чесно вам скажу, у 2005 році я працював у комерційній структурі, у комерційному банку, яка не підтримувала Майдан. Так. Після того, як пройшла оранжева революція, я відразу покинув цю структуру і пішов працювати у різні державні підприємства. Для того, щоб зробити ту державу, яку ми хотіли. Але коли я розчарувався у політиці, у курсі тих політиків, які були, це було дуже важке розчарування. Я також вирішив, що мені не по дорозі з цією кампанією. Так, тому вирішив працювати в міжнародних компаніях. Тому у мене також було особисте розчарування, особливо протягом останніх 5 років. Це був період розчарування. Це була повільна, повільна, але вірна смерть держави і економіки. Я не міг на це просто дивитись. Було багато депутатів, багато чиновників, які захищали в першу чергу свої інтереси, бізнес-інтереси, здобували на цьому гроші. У мене немає бізнес-інтересів. Я ще раз кажу, я просто фахівець з інвестицій. Я не маю власного бізнесу, я не маю там зв'язків з олігархами. Я йду в парламент для того, щоб 5 років свого життя попрацювати на державу. Я розумію, що якщо я зроблю нову державу, То через 5 років мені буде в цій державі працювати легше. І повірте, я не розумію хабарників, які беруть зараз хабар, а потім трусяться за нього все життя, а держава в цей час бідніє. Краще не взяти хабар. А щоб Україна стала багатшою, щоб було більше робочих місць, більше інвесторів, більше капіталу. Всі будуть жити легше, всім буде жити простіше. І стати багатою людиною буде набагато легше в такій державі.
Пане Романе, чи сподіваєтесь на підтримку земляків під час голосування саме 26 жовтня?
Так, пані Олено, звичайно, сподіваюся на підтримку земляків. І хочу звернутися до шановної громади. Дорогі волиняни, дорогі лучани, ми маємо унікальний шанс побудувати нову Україну, нову сильну, незалежну, багату Україну. Давайте дамо шанс молоді, давайте дамо шанс фахівцям зробити свою роботу та зробити те, що вони вміють, заради усіх нас. Давайте не будемо вірити політиканам, які нам розказують, що робити, як робити і коли робити. Давайте будемо розумними та сильними.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Вибори» на каналі «Нова Волинь». Разом з Романом Іванюком, 31-річним кандидатом у народні депутати по мажоритарному округу номер 22 від блоку Петра Порошенка. Дякую вам, що нас дивилися, і до зустрічі на каналі «Нова Волинь».